Я думаю, що треба стримано себе поводитися, і тоді не буде всяких виділень і все інше. Тому треба якось для себе вирішити, як ти впораєшся зі своїми нервами і які молитви ти читаєш, і тоді воно стає все в спокої.
Я побільше теплого чаю, кофе тепле, щоб якось температуру зробити однаковою.
Чи користуєтесь антиперспірантом?
Звісно.
А як обираєте?
Ну, я зараз в більшості з МВ замовляю. Шариковий.
А як в транспорті, коли багато людей?
В транспорті то я далеко не їжджу, стараюся ходити, тому що це ужасно їздити.
Я не пітнію. У мене немає такого.
А як так виходить?
Ну так от фізіологічно, не пітнію.
Не користуєтесь антиперспірантом?
Ні.
Вам повезло? Як ви справляєтесь з цим?
Митися треба.
Пітнієте чи ні?
Пітнію, як і всі.
Чи користуєтесь антиперспірантом? Як обираєте?
Да, дівчина купила.
Тобто ви не обираєте?
Ні, не обираю.
І допомагає?
Ну, допомагає, да. Рекомендую.
А як в транспорті? З іншими людьми?
На власному їжджу, так що не стикаюся.
Треба використовувати дезодоранти, а ще краще антиреспіранти.
Ви користуєтесь?
Так.
Як обирали? Чим?
Одного разу, згідно реклами, то було багато років Рексона, а потім виявилося, що, на жаль, не потрібно часто викидати дарма кошти. І, наприклад, такий дезодорант, як з Валея з ДМ, самий дешевий, також дуже добре діє. І ще, той, хто дуже пітніє, я рекомендую все-таки змащувати уксусною кислотою там під пахвами. Ну, у мене
І з запахом також допомагає боротися.
Так, тому що в них, в цих людей, що потіють, загалом в них дуже багато бактерій. Щоб ці бактерії інактувати, треба кислоту уксусну розбавити і там змащувати ввечері, наприклад, після душу.
Чи відчували неприємний запах, наприклад, в транспорті?
Я можу сказати, що років 20 назад тут в Києві було набагато краще. Хоча люди багато і не користувалися дезодорантами. Скажімо так, в Радянському Союзі ще менше користувалися, але вони частіше милися. А зараз, скоріше всього, в них є лічильники, і я дуже страждаю від цього, що люди не користуються дезодорантами. І дуже рідко миються і гігієну, зловживають гігієнами правилами.